Вітаю глядачів телеканалу "Конкурент TV". В ефірі "Базарний день". З вами Ярослава Олексюк. У минулій програмі ми шукали зимове та осіннє взуття. Тому у цій програмі вирішили утеплитися повністю і будемо шукати одяг на зиму, а точніше зимові куртки, а можливо навіть і пуховики. Отож, нам вдалося знайти демісезонний верхній одяг. Він коштує від 1000 до 2. Підійде як і на холодну осінь, так вже і на зиму. А далі ще в нас є зимовий одяг, але спершу будемо приміряти все-таки демісезон і, можливо, приміряємо якусь і зимову куртку. Ось таку демісезонну куртку я приміряла першою. Її особливість в тому, що вона підійде і на холодну вже зиму, адже дуже теплий наповнювач. І ще є один в ній плюс, дуже-дуже класний, як на мене, це те, що вона двостороння. Можете підбирати під свій настрій, чи бути такою оливкою, чи вдягнутися світліше і просто поміняти сторону куртки.
Дякую. Ну, це вже така зима-зима.
Це вже іде повністю зимова куртка. Як бачимо, такий оливковий колір дуже трендовий цього сезону. Також можна побачити, що це справді зимова куртка, оскільки вона іде подовжена, і все буде так, як мама хоче, і так, щоб нічого не змерзло. Також є і куртки з хутром, вони йдуть більш елегантніші і більш такі жіночі. Колір також шоколадний, дуже трендовий цього сезону, і в ній 100% не буде холодно. Навіть незважаючи на відкритий верх, його можна буде застебнути, або якщо не подобається застебати, то завжди можна купити шарф. Ось такий молодіжний варіант нам також вдалося знайти. Тут особливість у тому, що є штучна овчинка, що стає дуже гарним доповненням і якби то вже аксесуаром навіть до самого верхнього одягу. Це вже йде зимова куртка. Кажуть, що це лише перша партія, згодом буде більше, оскільки сезон тільки-тільки розпочався. Ось така куртка більше на осінь нам вдалося знайти у світленькому кольорі, також є такі темніші. Коштує вона 2200 гривень, і у ній буде справді тепло, але вона все-таки не на зиму.
Оскільки, повторюся, сезон тільки-тільки розпочався на зимовий одяг, на луцькому ринку все ще дуже багато демісезонного і осіннього одягу. Так, є дуже багато чоловічих моделей, саме таких з овчинкою і під джинсу. І коштують вони в районі 2000 гривень, саме ця коштує 2350. Також бачимо, що дуже популярністю користуються саме жилетки, і вони також ідуть демісезонні, і їх пропонують одягати під худі, так буде спортивний стиль і найкомфортніше. Утеплятись треба не тільки дорослим, а й, звичайно ж, дітлахам. Ось такі демісезонні куртки на дітей, напевно, 11, 12, 13 років коштують від 1200 до 1700 гривень. Є в різних фасонів, з різними наповнювачами. Також є, звичайно ж, жилетки, які, знову ж таки, дуже популярні для того, аби почуватися більш вільно і ходити собі і нічого не думати. Також є, звичайно, різні кольори, абсолютно, як світлі, так і темні, і рожеві для дівчаток, звичайно. Також один з найходовіших кольорів – це такий пудрово-сіро-рожевий. Куртка демісезонна, коштує 1500 гривень. І більше підійде, звичайно, на осінь, але і на початок зими також її можна буде одягати і буде досить-досить тепленько. Також у ній є капюшон, що дуже і дуже круто в куртках, особисто як на мене, оскільки не потрібно завжди з собою носити парасольку, завжди можна одягнути каптура.
Вас знімаю, не переживайте. Ми скажемо.
Також демісезонна куртка, але вже більш об'ємніша, як я відчуваю, і, як на мене, трошечки більш тепліша. Тому я б таку зимою вже носила, якщо чесно, враховуючи наші зими. Коштує вона 1700 гривень. Також вона є не подовженою, а більш коротенькою, тому також буде в ній дуже зручно ходити, бігати, але спортивною я б її все-таки не назвала. Також у цій куртці також є каптур.
Знову ж таки, захист від дощу і від вітру. Ще якщо одягнути шапку, вуха точно будуть цілі. Ну і, звичайно ж, дублянки лишаються хітом сезону вже котрий рік. Ось така коштує 2300 гривень. Вона є в різних кольорах, як чорні, так і більш світліші, кому які більше до вподоби. Звичайно ж, трендова хітова овчинка, яка є на багатьох куртках і дублянках, і також в ній буде тепло. Але вона більше для осені і, скоріш за все, буде промокати. Отож, оскільки сезон тільки-тільки розпочався, на луцькому ринку ще немає як такого вибору зимових курток. Але вже є дуже багато варіантів осіннього верхнього одягу і демісезонного верхнього одягу. Найдешевший, який нам вдалося знайти, це 1200 гривень, а найдорожчі можуть сягати і 3, і 4 тисяч гривень. Також є дуже багато дитячого одягу і, звичайно ж, чоловічого, але знову ж таки не зимового, а демісезонного та осіннього. З вами була Ярослава Олексюк. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити найцікавішого. Гарних вам і вдалих покупок!